Так, всім привіт. Сьогодні починаємо. Ну, є речі прості в ремонті, є не дуже. В даному випадку у нас шаранчик. Пардон, не шаран, Тауран. І на ньому стоїть помпа, яку нас попросили замінити. Помпа непроста. Помпа з електромагнітним включенням. Не знаю, десь попередньо десь людина віддіагностувала, що у нього помпа не працює, тому будемо замінити помпу. Зараз піднімаємо, зливаємо антифриз. По максимуму навколо розбираємо, щоб був туди доступ, тому що туди десь залізти, там є специфічний кронштейн, який нам не пустить, щоб відкрутити помпу. Тому там розбирати буде багато що. Так що полегоньки поїхали, зливаємо антифриз, піднімаємо. Так, зняв захист, зняв підкрильне колесо, є у нас трошки тут доступ. У нас тут все в маслі, мотор ситься, ситься. І з підсальника колінвала. І он тече трошки зверху. І тут у нас ще не все, у нас щось не ладило з цим роликом, він якийсь в налипі, якийсь викривлений. Так. Коротше, дивіться, яка біда. Це є тракт з інтеркулера. Це все фігаче масло. Коротше, я не знаю. Тут, походу, не в помпі проблема. Тут, походу, мотор перегрівається за того, що вихлоп не відбувається нормально. Вона душиться тим, чим дихає. Або каталік забитий. Ну, попробуємо, може. Бо такої кількості масла, щоб з впускного патрубку фігачило. Я щось рідко пам'ятаю, що таке було. От воно і тому і видушить, тому все тут масло. Тут навіть, напевно, і не з колінвала. Просто воно звідси сичило в різні і робило туман. Так, зняв патрубок, щоб подивитися до турбіни. Ну і дивимося, в якому стані у нас турбіна. От, наприклад. Вай, дивіться, аж до стінки. Чіпай. Це хапут. Коротше, турбіні торба. Така срака повна.
Я думаю, тут більше пояснити нічого. Я не знаю, робили тут турбіну чи не робили, але власник має, як то кажуть, дірку на гроші, турбіну під ремонт. Так, з горем пополам ми добралися звідти. <clears throat> Скажу в двох словах, знаєте, є власники, які от такі речі ремонтують, вони ніколи не признаються, що, наприклад, той чи інший мотор гівно, якщо особливо має даний апарат в своєму користуванні. Бо технічне рішення цього двигуна зроблені так, що помпу тут не предусмотрено, щоб її міняти на автомобілі. Тут воно зроблено так, щоб ти страждав, і її заміна можлива тільки при знятому двигуні. Тобто, відкручується підрамник, скидається підрамник, тут знімається. Тут є от такий натяжний ролик, який, щоб його взвести, бачите, я стопором його взводив, він розташований у цього хлястик, за який його можна взвести, бачите, він всередині пустотілий. Тобто тут ніякого ключа нема. А за це ви не зачіпитеся. Тут таке, ну не знаю, срач такий, що тут торкс в цьому не тримається. Тобто зводиться за цього 16 ключом за цього виступ відлив цей. Взвели, вставили защолку, відкрутили два винта, тоді ви зняли. Ремінь ви все одно цей не знімете. Він закладається, знімається тільки разом з помпою. Коротше, помпа, винти розташовані так, що ви поняли, вони от перекриваються, торкс з болтом перекриває. Я ж болтик візьму. От. Болт. От тако. Так, де то я ключик дів остався? От. Там, коротше, одна стіночка кріплення подушки, друга стіночка кріплення подушки, тобто, от, бачите, болт стоїть тут рівно, тобто торкс у нас розташований ось тако, тобто залізти туди під то дуже складно. Треба якось вийожуватися. Зараз воно відкручено, воно мотиляється. Але коли воно прикручено, воно отаке. Торкс вже, виходить, під кутом запихається. На цьому участку і тим паче от на цьому. Тобто шків вам заважає. Зняття цього шківу вам не поможе, тому що шків складається з двох частин. Тим паче там залізти і одрюкати, це жесть. І от така сама друга сторона, бачите, от. От тако ви долбитеся, аби туди його попасти тим болтиком і відкрутити. Конструктив, коротше, лютейше лайно. Добре, помпа по-любому йде під заміну, бо помпа, попри те, що вона крильчатка ціла, Попри те, що крильчатка у нас приводиться в рух, щоб ви поняли, ось цим шківом. Тобто це точно не помпа. Тобто те, що гріється, це не в помпі діло. Я думаю, гріється з-за того якраз, що масло херачив просто тракт. Можливо, тут вже і забитий каталік. Коли засирається тракт сажею нагарами, переважно от якраз із-за мертвої турбіни. Відповідно, тут може просто бути забитий сажевий, тому машина душиться, тому коли під навантаженням йде на горб, вона починає як скажена грітися. Ну і помпу по-любому треба поміняти, тому що ось ця муфта, яка, от, наприклад, новий беремо. На новому, бачите, вона має таку легко крутитися. Тут вона зажата, взагалі не прокручується. Тобто вона тут згоріла, це факт. Ця муфта тут згоріла, тому на ремні налипи, тому він підклинював і все таке. Оця частина працює, а от електронна частина згоріла. Тому зараз ставимо нову помпу і полегонько назад це скручуємо, і власника засилає на турбосервіс, щоб йому поміняли або картридж в турбіні, або відребілили цю турбіну. Інакше, ну я турбіну не реставрую. Інакше воно буде все те саме і нічого воно не помогло. Не поможе. Так. От біля цього автомобіля ви от як чмо будете завжди чорний. Тому ось з таким двигуном ФСАшним. Ну, я, наприклад, собі б таке не брав. Можливо, десь при таких роботах, скидаючи мотор з підрамником, може, якось легше буде. Ну, але от в таких умовах це просто каторга. Хоча, як то кажуть, якщо ми довбемося з французами, я думаю, для нас такі автомобілі складнощів серйозно не приносять. Тому можна і таке ковиряти. Так, друзі, коротше, суть в чому. Маленького ремня я не знайшов. Ремінь у нас по-любому йде під заміну, бо він у нас вже почав вилуплюватися і кусочки вивалюються на ролик. І за що надлипше на ролику, це якраз кусочки від цього ремня. Тобто, ну його по-любому треба замінювати. Ну і плюс він весь стрісканий, бачите, він весь в тріщинах. Тобто ремінь у нас йде під заміну однозначно. Великий ремінь ми знайшли, ремінь є. Я ще дозамовляю цей малий ремінь. Він орієнтовно завтра, післязавтра буде. Бо в наявності таки нікого нема. Треба, походу, буде взяти два штука, щоб один був на запас на всякі такі екстрені випадки. Бо я не міг не подумати, що це дефіцит, що нема в жодному магазині Калуша.
У нас почався дощик. Chevrolet Captiva. Прочитав комп'ютером, були помилки по клемі генератора, клеми почистив. Візуально, начебто більше ніяких помилок немає. Казала власниця, що ходова, але, на жаль, у мене завис автомобіль на підйомнику і зараз там збирати, викочувати під дощем, назад закочувати, це трошки мені накладно. Тому автомобіль лишається, як то кажуть, коли буде готовий цей, тоді заженеться той. Плюс у нас ще на четвер буде Matis і буде ще у нас Golf. Я не знаю, як я маю всі машини типу пробити. І плюс у нас залишається зараз, щоб будемо далі бавитися проводкою. Теж треба лягати під машину або на підйомник, бо у нас десь в районі моторного відсіку втрачається живлення комп'ютера. Хіба робити живлення напряму, в наглу, в колхоз. Бо багато хто там вже мені в коментарях написав, що во, ти там виступаєш, що ти типу проти колхозу, а сам. Що сюди зафігачує прямо в гараж, закриваємося. А сам зварив рульову рейку на Теслі. Народ, я вам просто покажу прикол. От скільки рульових рейк дають в ремонт. Це Женя, канал Теорія ДВС, я думаю, багато хто знає.
Когда ты покупаешь бэушный битый Тесла из США, знай, что рейка, которая на нем стоит, по-любому была сломанная, потому что он после ДТП. И есть даже такая вероятность, что она была отремонтирована нормально, потому что заваривали ее мы. Вот это вот небольшой дневной объем работы по Тесле, который у нас раз в 2 дня точно появляется. Так что ни бит, ни крашен, рулевая пофикшена, все продается на Автория, OLX, без пробега по Украине, просто поцарапан по США, потому что там буржуи, и вот им подавай новую машину. Так что, да, вот это вот все, это все соберется, и вот это вот все, это все потом поедет на базар.
До нього так само на Аргони привозять ці тесловські, вони мають право на життя. На жаль, Тесла не виробляє такі запчастини. Тобто вони собі таку зробили політику, що тільки ми і ніхто інший. Якщо у нас щось поламалося, значить, ти замовляєш цілу рульову рейку, інакше ніяк. Тобто в продажі самого корпусу рульової рейки нового не існує. Беушний ніхто тобі таки не продасть. І, щоб ви поняли, без електромеханізму, без тих всіх начинок, ну, скажімо так, тільки механіка, хоче 300-400 доларів, плюс 500 доларів коштує, типу, в зборі, 500 чи не 600.
Або реставранти. Тобто, я не знаю, що взагалі, як можна це тепер оспорювати, доцільність було заварки. Плюс ця заварка, яка була, вона настільки прочніша, що я можу поспорити, що вона переживе навіть сам корпус, що швидше всього, що можливі, не дай Бог, якісь там ДТП і тому подібне, буде по-любому пошкодження в іншому місці, тільки не на зварці. Знаючи пана Василя, як варить, я зацінив якість зварки на висоті. Я впевнений, що воно буде жити і, як то кажуть, і горя не тужити. Тому якось так. Що є, то є. Добренько, зараз іду ще до хати, дещо маю до роботи. І тоді повожуся ще з цим трафіком. Я вже тут зараз не знімаю, хіба що щось виявлю місце пошкодження. Коротше, тут є дві коси, які йдуть в сторону мотора. В цих двох косах у нас є втрата живлення. Його треба вияснити, в якому місці воно переламано. І оце саме більше харить, що по-любому, що є вірогідність того, що десь там хтось щось наколхозив, десь там хтось щось запхав свої крючки, але не признається, або просто сам не знає і прикотили її, і зараз от я маю таку дилемму. Нам головне, щоб зараз запустити блок управління, щоб він ще на зв'язок. Вийде на зв'язок, я думаю, впевнений, що вона і буде запускатися машина. Вона зараз не запускається, з того, що блок управління не працює. Немає імпульсу на катушки, немає напруги на свічки. Відповідно, немає согласування з блоком іммобілайзера комфорту, з гейтвеєм салони. Відповідно, воно і не хоче працювати належним чином. Ох. Тут півдня нічомної роботи, ти півдня мусолишся, гузраєшся, там перебереш, там перебереш, я вже навіть не знімаю, воно вже мене просто реально, цей бусик мене вже вганяє в тугу. І переключаєшся на цю машину з надією на те, що тут буде короткий ремонт, або типу, відпустити і щоб не висіла черга. Хрена тобі, блін, на тобі от проблема ще з ремнем, проблема з турбіною. Ну, турбіну я переубідив, що він поїде в центр турбін Франківськ. І вже там йому його турбіну відріб'ють. Моя задача привезу ремінь, як прийде ремінь, встановити це все назад зібрати. Я надіюсь, що все буде добре. Що тільки в цьому і була проблема. Якось так. Так, у нас продовження. Взяли ремінь. 5ПК 491. Довбаний ремінь, щоб він стільки у мене часу забрав і завісив на собі підйомник зайняв. Я ще такої сраки не видів. Коротше, оцей дефіцитний ремінчик, який ні у кого, сволоч, немає. Скільки я об'їздив, би його знайти. Коротше, замовляв, мусив чекати, поки його привезли. Як то кажуть, тільки під доставку. Під замовлення мається на увазі. Добре, ставимо.
Ремінчик збираємо все докупи, заливаємо антифриз. Так, зібрав, ремні нові, помпа нова, антифриз залитий, зараз даємо трохи прогрітися. Чути явно, як шурхотить турбіна. І людина каже, що вона нагрівалася на підйомі. Я не здивуюся, масло попадало в камеру згорання, масло створює більшу ступінь температури горіння. Тому нічого дивного немає. Зробити турбіну, такого шелесту не буде. Чого такий шелест в глушнику? Ну тут ось, ця кришка якраз закриває турбіну. От вона зараз собі там десь на якусь позицію взяли, і воно вже так не тарахкає. Але це, скажімо так, це воно все одно буде проявлятися в турбіні хана, її треба робити. Той момент, коли, знаєте, ну вроді би машина непогано виглядає, але у неї купа моментів і нюансів. Наприклад, подивіться на шків коленвала. І як його ковбасить. Видите, як його ковбасить? Який він кривий. І повірте, там не еластична муфта, він жорсткий. Сам по собі шків коленвала кривий, скривлений. Не знаю, при яких обставинах його могли скривити, чи ДТП, чи що, але вроді б вона без ДТП. Ну так мотиляється. Ну ладно, нас це мало хвилює, в принципі. Єдине, на що він може впливати, це своєю кривизною, на знос ремня. Чим більш кривіший шків і він мотиляється, швидше зношується ремінь. Ну, знайде собі власник купу шків, я йому поміняю, це не проблема. Але я просто не розумію, яким чином його могли зігнути. Ну, натягується натяжним роликом, ти його натягнув, ремінь заклав і їдеш. Яким чином зігнути можна цей шків, хрен його знає. Не знаю, бачите, є купа нюансів. Коротше, зараз прогріваю за рівнем і тому подібне, дивимося температури. Доливаємо антифриз, дзвоню, хай забирає, хай їде з боженькою до турбінчиків, хай йому ремонтує турбіну. Тоді, можливо, у нього буде щастя. Так, є у нас зараз на підйомнику Golf. Приговорив власник щеплення. Я думаю, підніму, подивлюся, що тут сталося. А тут обрізало болт. Не знаю, при яких обставинах, я також що перший раз бачу, що ні разу не щоб обрізало болт. І власник так десь гайцунув, напевно. Вискочило вперед, мотор вивернуло вперед, ну не знаю, при задньому ході що. Вивернуло глушник. Глушник у нас, бачите, повивертали кріплення. Відповідно, це все діло вперлося було в кузов тут, і тут, і товкло воно вже не, ну так нормально. Тому зараз ми це діло Різьба там зрізана. Я не знаю, тепер що там зараз хіба сквозний болт дам з гайкою. Затягнув це, попробую кривуляджі порівняти. Я думаю, може щось і вийде, і тоді попробуємо проїхатися, чи щось помінялося. Паралельно зараз перезаряджений акумулятор запустили. Он Matis. Прогріваю, на початку троїло, зараз повністю перестало троїти. Зніму все, почищу свічки, подивлюся, в якому вони стані, можливо, вони тут ніколи не замінювалися. Подивлюся, в якому стані фільтр, подивимося клапан на холостому ході. Його теж почистимо, щоб воно все гарно працювало. Поки що працює нормально, справно. Не знаю. Казали, що не могла їхати машина, глохла, тому я спеціально прогріваю. Можливо, вентилятор не включався, вона була в перегріві, тому вона не хотіла їхати. Зараз вона працює абсолютно адекватно. Ну, профілактику почистимо, зробимо, хто його знає, може десь там щось і забилося, або щось вже зношене, давно там щось не міняли. Ну, маю на увазі свічки, там фільтр і тому подібне. Хай поки що тарахкає, бо акумулятор розряджений був 0. Так, прогнав різьбу, затягнув болт, підібрав болт. Болт у нас 9,9. Навіть теж іномарочний. Не є, як то кажуть, китайщина пластилінова. Так, є, закріпили. Це все назад нарівнав, запхав сюди, як має бути. Все у нас вже більше ніде, ні в що не чіпає, не повинно стукати. Тишина має бути. Так, попросив заодно десь до колодок. Дуже якась вона відсирівша. Вона, коротше, дуже сильно довго стоїть машина. Десь її раз візьмуть і далі вона стоїть. Бо тут рахуйте, тут колодки всюди нові, все мінялося. О, тільки зараз запрацював вентилятор. Треба проїхатися. Так, проїхався в різних режимах. Все файно. Так що <laughs> один довбаний болтик робив скільки біди. І його обрізало на різьбі. Я не можу поняти, чому його так обрізало. Кусочки тої різьби висверлив. Зразу реклама деволтських сверл. Всім рекомендую, класні сверла. Ну, у мене кобальт, я не знаю, там не обов'язково кобальт. Кобальт переважно для металів таких індустріальних, інструментальних, щоб сталі різати і тому подібне. Якщо звичайні, то можна звичайний ХСС, але брати деволтовський, це двохступінчатий, він нікуди не тікає. Я відкручуючи, просверлюючи сверлом, Сверлив так, що виходить, він навіть повністю не просверлив той кусок обрізка. Він його сверлянув і його типу викрутив в протилежну сторону. Я зараз інший болт просто закрутив, і все класно. Так, добре. Ось і вся арифметика. Цю машину я вже визвонив, власник має забрати завтра. Зараз пробую ще раз запустити Matis, якщо все з ним все добре, то був такий нюансик. Викручу зараз фільтр, викручу свічки по подальському стані. Якщо там все добре, віддаю як є, бо я не знаю, на що там грішити. Машинка працює класно, їде класно. Я так само проїхав тільки що на Матізі. <laughs> Може, десь просто було попало, бо коробка вся в воді, можливо, десь заїхала в лужу і машина почала давитися. Зараз в калабані мається на увазі. Зараз все чітко. До речі, тоді вроді би якраз дощ був. Так що то може бути, що вона просто заїхала в калабаню, типу втопила провода, і машина почала троїти. Отже, Matis ми перечистили все, почистили ми дроселну заслонку, почистили клапан холостого ходу. На клапані холостого ходу далі не було, до речі, не було колечко, могло підсасувати бруд, порохи, відповідно, і могло закидувати. Поставив колечко, все чотенько, працюють гарні холості, рівненькі обороти. Дзвонив до власника, Matis так само забирає завтра. Тобто два вівсяка ми вже починили, у нас залишається далі, бавимося з трафіком. Дзвонимо, якщо у нас нічого не виходить, їдемо на розборку, беремо блок управління, підкидаємо блок управління, бо хрін його знає, одна схема показує одну розпіновку. Зараз знайшов по коду ще одну схему. І там вже піни зовсім інакше за плюси відповідають. І фіг поймеш, я зараз вже дзвоню з запобіжника, куди цей пін приходить, і щось він ніхрена не приходить на жоден роз'єм. Цей пін, що йде від запобіжника, я не знаю вже куди копати, це вже мене почне вимучувати, чесне слово. Якось так. Коротше, на інші піни живлення приходить. Не знаю, живлення не це, що по схемі на запобіжнику, але плюс 12 приходить на два з пінів на середню фішку. Тобто, значить, живлення у нас на блок управління поступає. Значить, у нас є вірогідність того, що у нас потух блок управління. Я не хочу вимудровувати, мучитися тут. Зараз ми переключаємося на іншу роботу. Мені принесли фарну поліровку. Ну, для тих, хто каже, мало що тут помінялося. От вам початковий стан цих фар. Як ви думаєте, варто чи не варто підполірувати? І За блок управління я взнаю завтра на розборці, в крайньому випадку для проби замовлю, я знайшов в інтернеті двох, що продають блок управління. Якщо він навіть його тут не треба буде, я його собі візьму на розпліт, скажімо так, бо є багато чого у мене на розпліт, і воно часто мені допомагає, наприклад, от зараз, щоб я не відкручував той ДМРВ, я зразу завідомо робочий ДМРВ підкинув. Все, одне виключили, знаєте, от такі речі на любому СТО, як би ви не хотіли, мусить бути якісь запчастини підмінні, які ти можеш поставити тимчасово або для проби, щоб власникові, скажімо так, виключити той чи інший фактор. Тому хочеться мені не хочеться, але мені прийдеться, бо трафіки у мене на зло появляється дуже часто. І 1.9 вони переважно всі одинакові у нас йдуть блоки. Одинаковий бошовський двигун 1.9, масляні форсунки. Тобто в випадку чогось можна підкидати і щось хоча б якісь діагностичні для себе дані робити. Тому блок управління я по-любому замовлю, аби він в мене був підмінний, скажімо так, і його підкинемо. На даний момент у нас ця машина відпочиває. По факту у нас зараз в ремонті залишається Trafic. Всі решта машини ми на сьогоднішній день типу розгребли. Шаран поїхав, не Шаран, Touran. Golf завтра заберуть, Matis завтра заберуть. В принципі, полегоньки-полегоньки ми розгрібаємо той склад автомобілів, що у нас був. Все, зараз я полірую фари і йдемо віддихати. Ну і так в результаті виглядають. Звичайно, що є там пісочка глибока, місцями трішки. Навіть в декотрих фарах є брудом всередині, але в цілому фари по-любому стали симпатичніші. Все, на сьогодні досить. Йдемо відпочивати. До речі, прийшла до мене приблуда така. Для тих, хто не знає, це у нас є перехідник для сканерів, які мають отакі піни, які можна підключати, ну скажімо так, даним перехідником можна підключати той же блок управління на столі. Тобто я буду пробувати це у нас запустити. Зніму блок управління, попробую з ним на столі до нього підключитися, чи зможу його почитати. Якщо він не буде читатися, це однозначно, що сталося з блоком управління. Але теж знімати відео не буду теж. Коротше, бавлюся, зараз буду шукати схему цього блоку управління і розпіновку для підключення до нього сканера. А вам якось давайте до завтра. Всім па.